Час позачасся. Дух Сірка передав повідомлення. Єднання з енергіями стихій. Дерево життя приносить. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Весняне рівнодення, яке цьогоріч припадає на двадцяте березня, а його енергії розпочинають працювати з вечора дев'ятнадцятого березня і продовжують свою роботу у пару наступних діб після, це час і можливість, які надаються нам Всесвітом через енергії сонця, вітру, землі, очиститися від деструктиву всередині нас і скористатися благодатними енергіями цього часу для очищення простору. На моє запитання щодо рекомендацій нам в час весняного рівнодення, оракул тіней відповів картою карми «Потрійний закон» – позачасся, дари, абсолют, звертаючи нашу увагу на те, що дні весняного рівнодення позначені енергіями абсолюта, позачасся і дарів. Згідно з законом карми, ви отримали благо в обмін на благо. Слідуйте віканській настанові, роби, що хочеш, але нікому не нашкодь, благословляючи кожного на своєму шляху. Намагайтеся не судити ні себе, ні інших. І пам'ятайте, що ви завжди можете зробити вибір на користь вищої мети. Дух Сірка, який минулого тижня приходив до мене у медитацію «Мій містичний Всесвіт», передав повідомлення українцям у весняне рівнодення працювати із духами пращурів для очищення України від енергій сил зла. Власні повідомлення рекомендації надіслали також архангели Атлантиди.
Архангел Іофаїл звертає нашу увагу на особливу важливість медитування в час весняного рівнодення. Рекомендую вам медитацію на світанку та на заході сонця. Знайдіть тихе місце, відсторонене від звуків зовнішнього світу. Прийміть позицію нерухомості. Розслабтеся. Глибоко дихаючи, заспокойте свій розум. Медитуйте на жовто-золотий промінь. Співайте мантру Ом. Архангел Рафаїл змінює наш фокус уваги на силу землі. Знайдіть час. З'єднайтеся із енергіями Матері Землі, звертаючись до неї під час перебування на повітрі. Зробіть глибокий вдих. На видиху видихніть усі ваші турботи. Попросіть любу Гайю звільнити вас від стресу. Тричі промовте. Матінко Земле, благослови моє єднання з тобою через почуття вдячності і любові, якими сповнене моє серце до тебе. Архангел Уриїл говорить про достаток. Дерево життя приносить рясний потік енергії достатку у ваше життя. Основою всього достатку є Творець. Коли ви повністю вірите в потік цього божественного нектару, щедрість Бога відповідає вам взаємністю. Розвивайте свою віру через позитивне ставлення до всіх ваших досягнень. Наповніть своє життя вдячністю за все, що мали, маєте і будете мати. Дякуйте за багатство власного духу. Той, хто як Бог, Архангел Михаїл, нагадує нам про трансмутацію як божественну магію перетворень нашої реальності, перетворенням будь-якого деструктиву усередині нас і навколо нас на позитив. Курс «Мій містичний Всесвіт» – це розкриття енергії тонкого плану через інструменти божественної магії. Мій містичний Всесвіт – це і взаємодія з хранителем власного роду, і з енергіями чаші Грааля, і чарівного каменя, і з Пегасом, і розкриття містерій Архангела Разіїла, і ще багато всього, що вмістилося у сім медитацій та інформаційну частину курсу. Запрошую також на мої курси базовий, енергетичні діаманти фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення і куб Метатрона.
Далі своє послання нам передає Сананда. Спершу він передав меседж через кристал крайона Аналотус. Світло всередині тебе. Ти випромінюєш це світло. Уяви, як світло маніфестує в кожній клітинці твого тіла. Чим далі продовжує розширюватися твоє світлове тіло, тим ближче дихання дійсності. Також Сананда прийшов до мене у ченнелінг. Я з тобою. Я з кожним, хто потребує моєї допомоги віднайти світло в собі, яке веде до Отця Небесного. Віднайти божественне світло у вашому серці і душі. Пробудження вашої душі, вашого духу у світлі Творця відбувається у єднанні з ним через ваше серце. Сонце, як галактична зірка, лише підсилює це світло в вас. А справжнє світло завжди з вами. Незважаючи на жодні астрологічні та астрономічні прояви, на день і ніч, на пори року, незважаючи пасмурно чи сонячно, дощить чи падає сніг. Світло, як сонце Творця у вашій душі, у вашому серці, завжди з вами. І лише від вас залежить, як воно світить. Яскраво, зігріває вас, розчиняє в собі негаразди світу фізичних форм, обнадіює, обдаровує вас радістю, а чи його вогник ледве жевріє. Задайте собі питання, як у вашій душі, у вашому серці горить світло божественного полум'я? Чи воно вказує вам шлях? Чи допомагає долати будь-які незгоди оточуючого вас світу? А чи ви його не бачите і не відчуваєте? Бо занадто занурені в почуття та емоції світу фізичних форм і забули, що справжнє щастя, справжня радість, справжній достаток і багатство, справжній спокій і гармонія приходять лише через ваше єднання із Божественним світлом. Божественне світло веде вас до очищення від будь-якого деструктиву. Божественне світло допомагає вам бачити в інших крізь їхні фізичні форми таке ж світло всередині них. Божественне світло наповнює вас мудрістю і допомагає вам розвивати духовні чесноти у собі.
Через аскезу, через зречення від спокус лежить шлях до божественного світла. Через пережиті страждання шлях веде до Христосвідомості. У дні відродження природи, землі, наповнення її світлом молодого сонця, знайдіть час і змогу з'єднатися із їхньою особливою енергією цих днів. Знайдіть час на медитацію єднання із енергіями стихій, з енергіями світла у вияві сонця, яке пробуджує природу, яке, взаємодіючи із повітрям, землею, водою, пробуджує природу до нового життя, відроджує природу, воскресає життям у природі. Хай воскресне світло і полум'я божественної любові у душі, у серці кожного із вас. Обіймаю вас власними світлом і любов'ю і запрошую слідувати дорогою світла і любові.